У нашому класі оголошується проект для активних, творчих та ініціативних. Ми починаємо роботу над проектом «Прекрасний світ чотирикутників». Як полегшити собі життя з допомогою математики? Які предмети реального світу дають уяву про чотирикутник? Чи допомагають знання про чотирикутник в житті? Критерії чотирикутника. Що це таке? Якщо вас зацікавили ці питання, тоді цей проект для вас. В результаті нашої роботи ми познайомимося з означеннями, властивостями і ознаками чотирикутників, встановимо їх критерії. Чотирикутники поділяються на паралелограми, трапеції та інші. Паралелограмами є прямокутники, ромби, інші. Прямокутники поділяються на квадрати і неквадрати. Ромбами є квадрати та неквадрати. Трапеції бувають рівнобічні і нерівнобічні. Нерівнобічні трапеції поділяються на прямокутні і непрямокутні. Для успішної роботи нам потрібно утворити 5 груп. Кожній групі потрібно вивчити означення, властивості, ознаки і критерії певного чотирикутника, знайти історичну довідку, презентувати розв'язання цікавої задачі, оформити свій результат і захистити проект. Перша група вивчатиме і узнаватиме все про паралелограм. Друга група працює із прямокутником. Третя група вивчає ромб. Четверта група досліджує квадрат. П'ята група вивчає трапецію. В результаті нашого проекту ми навчимося створювати мультимедійні презентації в PowerPoint, створювати інформаційні бюлетні та веб-сайти, знаходити інформацію в мережі інтернет, аналізувати дані. Бажаю успіху!